Темою сьогодні нашого заняття – це котячий світ і яким би я була котиком. Да? Ми зробимо вдох-видох, так? Угу. І настроїмось на заняття. Отже, ми можемо приплющити очі і представити себе у вигляді котика. Кожен з вас бачить свої вушка, відчуває носик, як він щось унюхав, як хвостик рухається, да? І представте, якого ви кольору. Великий ви кіт чи маленький, худорлявий чи такий пухнастий і лінивий, або навпаки грайливий, який бігає за мишею. Який ви котик? Отже, перше питання. Який ви? Веселий, сумний, мандрівливий, енергійний, грайливий, ледачий, сором'язливий чи сміливий? І в якої ситуації ви знаходитесь? Можете представити, чи ганяєтесь, чи пригаєте, чи по дереву скалолазаєте, чи літаєте в облачках. Якого кольору? Райдужний, білий, чорно-білий, в полоску, трьохсмугастий, да, пітнастий. Так, який у мене настрій? Радий, закоханий, здивований, спокійний. Може, я щось хочу сказати або зробити. Що я люблю найбільше? Це може бути морозиво, ананас, може яблучко, може мишки, або грати, можна зробити геймера котика. Чим особливий цей котик? Це найбільше питання, яке мене дуже цікавить, і я хочу загострити на цьому вашу увагу. Задайте, будь ласка, собі питання, чим я котик особливий, да? І яке в мене ім'я. Отже, кожен представив з вас якусь картинку. Це може бути котик, який грає в чарівному саду з метеликами, це може бути мрійливий котик на місці човні, або грайливий котик, що ховається в коробці. І так, кожен з вас вже представив якогось котика. Яким би я була котиком, якщо була б у світі котиків. Тому дивимось, які бувають, і потім заплющуємо очі і представляємо себе також у вигляді котиків. І ще раз нагадаю, що задайте собі питання, який я котик, де я знаходжусь, що я роблю і про що, в чому моя особливість. Поїхали малювати котика з кавунчиком. Малюємо спочатку кавунчик. Такий округлий круг на всю частинку, так, щоб у вас трошки звідсіля було відступно і звідсіля. Можна трошки менше, не принципово, щоб він прям влазив або вилазив. Добре. Тепер, що ми робимо? Ми малюємо трошки поменше коло, да? Ось таке, яке вписано в це коло. Домальовуємо з вами два круглих ока.
Ось тут носик посерединці трикутний. Угу. Так, Поліна намалювала. Угу, дуже гарно. Молодець, Поліна. Домініка теж намалювала. Молодчинка. Клас. Так, обирайте ті матеріали, які вам до вподоби до розфарбування, і розфарбовуйте. Так, добре, мої любі, поїхали тоді далі. Так, очі. Ось тут у нас ще чорні такі будуть очі. Кольорова райдужка і всередині чорні. Далі домальовуємо з вами до носика дві щічки такі. І ротик намалюємо. Ротик у нас буде на відкритий, так? Ось такий півовальчик домальовуємо. І всередині трошки менший півовальчик. Так, це в нас є. І перейдемо до тіла. Розходимося вшир, да? І домалюємо з вами скибочку кавунчика. Пряма лінія, овальчик. Можна, так, і все останнє будемо потім фарбами малювати або олівцями. Ми зараз просто схематично накидаємо все, що нам треба, а потім вже будемо домальовувати деталі. Далі в нас ручки раз тримають кавунчик і ручки два тримають кавунчик. І треба намалювати горизонт. Горизонт – це межа між небом і морем в даному випадку. Коли ми дивимося, то ми бачимо чітку лінію, яка переходить від неба до моря. Листочок папіру, бо це дуже зручно мені. І беремо з вами такий середній пензличок, можна квадратний, можна будь-який інший, наприклад, ось такий, але такий побільше. Ми почнемо з вами так, давайте з кавунчика почнемо. Отже, ми з вами беремо зелений колір на палітрочку. Бажано ще, якщо у вас є два відтіночка, світлий і темно-зелений. І навіть трошки жовтого додати. Буде дуже гарно. Білий обов'язково і чорний колір. Всі ці кольори готуємо на палітру. Так. Ми беремо темно-зелений колір і ось тут внизу по краях додаємо темно-зелений і робимо плавний перехід між кольорами. Давай, Дмитро. Угу. Добре, дякую. Так, беремо жовтеньку частинку, ось тут робимо такий найсвітлішу частинку, розтираємо плавний перехід і залишаємо наш кавунчик відпочивати і висихати. Переходимо з вами до котика. Да.
Зараз жара в Херсоні.
Жара?
Погода балдіє.
Клас.
Вже під 40 градусів доходить.
Ого, прямо багацько. Так, дивіться, обрали всі колір котика, да? І тепер починаємо розфарбовувати. Дивіться, можна імітувати шерстинки. Ось таким чином пройтись крок за кроком у серединку. І буде такий у нас з вами шерстинку. Можна просто кольорами замалювати, теж дивіться самостійно. Наприклад, зовнішній край може бути потемніше, а наступний більш світліший. Обирайте ті кольори для котиків, які більше вам до вподоби. І пензличок беремо вже меншого розміру. Так, промальовуємо. Так, добре. Давайте повернемося до котиків, да? Наших. Давайте про особливість. Мені дуже цікаво дізнатися про особливість котиків. Хто придумав свою особливість?
У мене вже є.
Давай, яку?
По-перше, <laughs> коли мене бісять, я... От цей кіт, якого я зараз малюю, я можу його показати, бо у мене ось лишилося ось там ноги, цей кіт ось лежить.
Угу. Добре.
Ось він такий другий кіт.
Угу.
Що якщо його обідить, він просто піде кудись і сяде, і лапу в носа закриє, і просто буде сидіти.
Угу. А він собі.
Хай хтось не прийде, я прийду.
Так.
Тому що йому обідно.
Ну так.
І він все це розуміє.
Угу. Так.
А ще він дуже розумний. Якщо йому сказали щось не робити, він це не зробить.
Який розумний котик. Молодець.
Я знаю, що якщо він це зробить, то <laughs> йому буде хуже.
Хуже, а чого хуже?
Я тепер з комп'ютера переприєдналась.
Угу, добре.
Його можна ругати.
Не ругай. Угу. Це дуже страшно.
Для нього, да.
Угу, добре.
Він не любить, коли його ругають, я ж що.
Ой, це так зрозуміло. Я теж так не люблю, коли мене ругають. <laughs>
Та це ніхто не любить.
А чи можливо це полюбити, як думаєте?
Ні.
Не знаю.
А як можна...
Якщо чесно,
Так. Угу.
мені можна буде, ну, дуже неохайний бо.
Краще не бісити маму та тата, щоб потім не ругали.
Угу. А як можна себе підтримати в такий момент?
Треба.
Бо в такий момент батьки не можуть бути підтримкою, да? Бо вони навпаки ругають. Да? Як можна себе підтримати?
Секрет магічний, по-іншому не сказати, це треба дуже гарно мати фантазію. Представте, ну, можна представити, давайте так, що через 10 років ви такі виросли, гарні, розумні, заробляєте гроші, живете самостійно.
Мені через 10 років буде 18.
Ну от, 18, ви вже живете самостійно, гарно, ви
Мені 19.
Мені буде 20.
розумні, начитані, класні.
Мені теж буде 20.
Ось. І ви приходите, і ви в цей час приходите до себе, коли вас ругають батьки, і кажете: нічого, я виросту, <laughs> і ніхто мене ругати не буде.
Мені 19.
А якщо мене ругають, то, мабуть, їм
Я буду сам себе ругати.
ні в коєм случаї. Ви що? Себе треба тільки допомагати, підтримувати і казати, який я молодець. Ругать, нехай інші ругають.
У мене вже готово.
Супер. Угу. Що він любить, що він робить, де знаходиться?
Він от ця висота зараз він дивиться свою року, бо вона йому сила возле глаз. Він такий, типа.
Угу. Добре. Тобто він хоче їй допомогти?
Я просто на неї дивиться, бо вона це сіла.
Угу. Класно, дякую. Дуже гарна робота, молодець. Я, до речі, скористаюсь нагодою і звернусь до кожного вас з проханням присилати малюночки, які ви сьогодні намалюєте. Можна приєднати до Padlet дошки, на якому знаходиться сьогоднішнє заняття, да? Або мені навіть сюди у чатик можете прислати, якщо вже готові.
Я хотіла сказати, в чому напросив мій котик.
Угу.
Він в мене полудракончик.
Добре.
У мене якийсь реально у мене якась лисиця або щось непонятне виходить.
Давай, показуй.
Я, походу, кольори неправильно підбираю.
Це неможливо. <laughs>
Да, це реально неможливо.
Так. Дивіться, домальовуємо тонким пензличком кавунчику наші полосочки. Вони в нас по контуру з цієї сторони на півколо, посередині така рівненька, і з іншої сторони так само на півколо.
Або у мене буде якийсь кіт, типу, непонятними кольорами.
Можна сказати? Можна сказати?
Да, давай, але швиденько.
У мене є такий опит, я знаю, як це малюють без великого пальця.
Так, ще раз.
Це зрозуміло.
Я складно малювати без великого пальця, не використовуючи його, бо в мене тут все криво.
А що в тебе з пальцем?
Я олівець не можу його показати, просто тому що там дешево.
Угу. Так, дивіться, по малюночку нам
А іменно мій олівець.
залишилось домалювати міленькі деталі. В принципі, насіннячко, да, очі і мордочку з носиком. Там вже не складно, і якщо будуть питання, пишіть, і можна домалювати за допомогою, там, наприклад, фломастеру. Да? Якщо ж якісь маленькі деталі, не обов'язково малювати фарбою, тобто якісь там зубки, носик, щось таке можна і фломастером. Підтримай дане відео лайком, поділись з друзями, відправляй свої малюночки до нашого телеграм-каналу, приєднуйся за посиланням під відео. І також запрошую тебе приєднатись до наших веселих, класних, легких зум-занять. Ми весело розмовляємо і разом малюємо неймовірні класні роботи, в яких кожен з дітей в захваті від своїх робіт. Бо вони творчі, фантазійні і неймовірно прекрасні, такі ж самі, як і кожен з вас. Ми шукаємо свою особливість у кожному малюночку. Добре, давайте повернемось до роботи. Ми промальовуємо пейзаж, тучки, море, очі, маленькі деталі, насіннячко, там можуть бути чаєчки, птички, будь-що, зонтик, все, що вам до вподоби. Якісь маленькі тоненькі деталі можна промалювати олівцем чорним по сухій фарбі або фломастером, маркером, фарбою, краскою, або коректором, якщо там білі вусика, щось таке. Але повністю по сухій роботі. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika, і я бажаю вам творчих успіхів у ваших роботах. Надсилайте ваші малюночки, приєднуйтесь до нас і до зустрічі у наступному відео.